Доброго дня, вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні в нас на діагностику ремонті сонячний гібридний інвертор P S один K V A потужністю вісімсот вольт. З такими от цікавими характеристиками. По сонцю у нас напруга сорок вольт максимальна. Заявлена несправність не вмикається. Спробуємо віддіагностувати, ну і якщо вийде, відремонтувати. Ну а поки що рекламна пауза. Всім смачного. Так, підключив я напругу дванадцять і чотири вольта і спробуємо вімкнути. Якось кнопка кльоцається дуже легенько і реакції жодної. Так, перевіримо стабілізатор сімдесят вісім нуль п'ять. Він покаже, покаже, що все, що все добре. Процесор у нас живенький. А щоб остаточно впевнитися, підключимо йому живлення через ю ес бі ді ем-ку. Подивимось, чи а, та, є реакція. Пищить, свищить, все чухкотить. Так, саме цікаво, вирішив перевірити запобіжнички, а вони в обриві. Цікаво, як так? Ось така от платка шпінгалета. Візуально пошкоджень не видно поки що. Та й по запобіжникам цікаво, що навіть збоку не видно, щоб запобіжники згоріли. Видно, що згорів тільки або цей і цей, або просто один цей згорів. А по цим, ну, я не бачу, що вони там горіли. Можливо, я помиляюсь. Ну, це я до чого веду? Я веду до того, що, можливо, просто перевантажили по запобіжничкам, е, дали більше струму. Це у нас сорок на чотири, сто шістдесят ампер. Ну, сто шістдесят ампер це вже досить таки багато. Це вже подвійна потужність, тисяча шістсот ватт. Ну, так і є транзистори. Начебто ціленькі, короткого в них немає. Зараз показує просто заряд електролітика. А ні, всі чотири запобіжничка згоріли, тоді, ймовірно, можливо, переплутали е, плюс-мінус при підключенні акумулятора. Так, рухаємося далі, процес, процес продовжується. Е, запобіжники я замінив. Тепер треба відновити ось ці от клеми контактики, які пошкодились, коли я витягував дроти. Так, зібрав, підключив уже попередньо на зарядку, на вихід, акумулятор, кнопочка старт. Запустилося і на виході маємо двісті двадцять вісім, двісті двадцять дев'ять вольт.
Так, дванадцять і вісім батарейку показує. Ну що, можна тести давати. Ну, зараз тест, тут якраз у нас виходить тисячу з чимось навантаження. Так, пішло працювати. чотириста шістдесят сім. О, пішли вентилятори дмухкотіти. Зараз дам на максимум, подивимось, чи відпрацює захист по перевантаженню. сімсот, вісімсот. Все, сьома помилочка, да. Тест потихеньку йде, одинадцять і чотири вольта на акумуляторі. Вентилятори дмухотять. Так, кинув інвертор на зарядку. Виставив двадцять ампер. дванадцять і п'ять напруга. Де ж той ампераж? Ну, щось ампераж не показує, подивлюся кліщами. Кліщами двадцять один ампер. Ну, двадцять ампер. Ну, дякую всім, хто переглянув відео, кому сподобалось, вподобаєчка. У кого залишились питання, коментарчик. Всім дякую, всім пока.